Бігли і підтримували прикордонників. Вдруге Хмельницький приймав благодійний старт «Сталевий кордон». На дистанцію один кілометр зареєструвалася двадцятишестирічна хмельничанка Тетяна Майструк. Каже, бігтиме на змаганнях вперше.
Не займаюся професійно бігом, але підтримую наших прикордонників, бо донат зберігає життя. Тому розраховую свої сили на один кілометр. Займаюся фізичною активністю, тому, думаю, я справлюсь. Мусимо в тилу зберігати дух сталевий наш, тому сталевий кордон два нуль <laughs> сьогодні нам про це нагадує.
Три кілометри – це іще одна дистанція для дорослих учасників. Діти бігли п'ятсот метрів.
Мені подобається щось вигравати за конкурси всякі. Займаюсь акробатикою, але я і нею займалась, а зараз не займаюсь, бо тому що е, наш тренер пішов на війну воювати. І, а так то я ходжу на полотна.
Я люблю побігати, в мене, можна сказати, я, я не посидюча, одним словом. Я буду бігти один кілометр, буду бігати зі своїм татом. Е, е, перед перегонами таке відчуття, дуже переживання таке сильне.
На благодійний забіг «Сталевий кордон два нуль» зареєструвалися понад тисячу триста осіб. Відбувався він не лише в офлайн форматі на вулиці Прибузькій, але й в онлайн. Відтак географія учасників Хмельницьким не обмежилась. За інформацією організаторів, долучилися представники столиці, Львова, Одеси та Дніпра.
Ми в першу чергу планували перевершити кількість не учасників, а донатів за зборів, і ми вже їх перевершили, тому що попередньо у нас чотириста двадцять плюс тисяч гривень, в минулому році ми зібрали триста сімдесят п'ять тисяч гривень.
Минулий рік ми збирали на тепловізори. Крім тепловізорів, також ми прикордонникам допомогли іншим майном. Це були акумуляторні батареї, генератори, планшети, гаджети для управління дронами. В цьому році, звісно, війна вносить свої корективи, противник змінює тактику дій на полі бою. Тому мета цього збору і цьогорічного благодійного забігу є допомогти прикордонникам у придбанні засобів протидії безпілотним літальним апаратам.
Бігова спільнота дуже активно долучається до усіх заходів. Більше того, всі абсолютно заходи є благодійними, тобто всі заходи покликані зібрати кошти для хмельницьких підрозділів. Тому їм надзвичайно вдячний. У нас не одна бігова спільнота, багато організаторів, але насправді вони всі об'єднані великою метою – це наша перемога.
Благодійний забіг другий рік поспіль поєднують із академічним кросом майбутніх прикордонників. Також до старту долучилися військовослужбовці та працівники прикордонного вишу.
Наші хлопці, вони першими йдуть, зустрічають ворогів. Ми мусимо їх підтримати. Без нашої допомоги їм також буде дуже важко.
Найшвидше один кілометр серед жінок подолала Катерина Матанчук, поміж чоловіків Олександр Горбунов. Дистанцію три кілометри першими подужили Карина Яструб і Тарас Чукань. Тетяна Самсонюк, Павло Романюк. Новини міста.